Диспенсер для паперових рушників Z-складання. Це диспенсери і взагалі Z-складання – це не зовсім стандартне якби, поняття. Їх в магазині мало можна купити, в основному в інтернеті. А клієнти в нас дуже часто роблять помилку, замовляють отакий диспенсер, тому що він дешевий, і замовляють під нього рушники для В-складання, так як рушники знають. От, а насправді вони один до одного не підходять, тому що диспенсер в глибину має дев'ять сантиметрів. Рушники для В-складання мають дванадцять сантиметрів. Ось для порівняння ми беремо диспенсер для В-складання і диспенсер для Z-складання. Ось ми бачимо, що тут важлива в них глибина В-складання, глибина більша, ніж у Z-ки. От. А от довжина у них однакова. От справа наліво вони будуть однакові і по висоті майже однакові. Так, значить, для цього диспенсера підходять рушнички саме Z-складання. Пачка у них отака вузька. Листок у Z-ки складається втроє. У В-складання рушника листок складається вдвоє. Ось наше Z-складання. Так, в комплекті в нас іде е, набір для монтажу, ключик. Відкривається він натисканням на кнопки. От, відкривається і вкладаємо плівку, знімаючи попередньо, вкладаємо рушнички. Тут сто шістдесят листочків, тож двісті-двісті п'ятдесят листочків тут може поміститись. Закриваємо і користуємось.